Пане Петре, бойові дії на Донбасі не припиняються. Президент підкреслив, що найскладніша ситуація на сході зараз саме в Авдіївці, Мар'їнці, Пісках, Бахмуті. Ворог кинув туди свої сили, ресурси. Яка ситуація сьогодні там? Сьогодні ситуація дуже складна, тому що ворог встановив резерви і використовує вогневий вал. Просто скоженіло вже тиждень. Випускає тисячі тонн боєснарядів по нашим позиціям. Вони пробували штурмувати наші позиції, ми їх всіх побивали. Ситуація була непроста. Вони з авіабомбою від собі подавили передові позиції, заскочили в окопи. Підготовлені. Ну, ми потім, коли вивчали вже цих загиблих ворогів, ми всі спортивні, підготовлені. Бій був. Зранку до вечора в окопах ми їх вигнали ну, на, на, на ту точку, через яку вони заходили в окопи. Паралельно спрацювало добре. І, як не дивно, і наша арта це дуже рідке явище, але точно спрацювали. І, в принципі, поклали їх без роту, тих штурмовиків. Але, на жаль, і з батальйону Свобода втрати близько 10-15 поранених. Різної важкості п'ять героїв загинуло. Ми їх відкинули. І після цього спроби штурму припинились, але вскаженіло обстрілюють просто все змішують в кашу. Танки, артилерія, нальоти авіації, міномети безперестанно працюють. Позиції ну, робота така, що позиції змішуються в кашу. Десь вночі, коли трошки стихає, ми їх відновлюємо. Днем відбиваємо їхні ці намагання там підлазити, пролазити якісь там провокації. Ну і шквальний артилерійський обстріл. І я вже зараз ну так можу спокійно говорити, там буквально до цього операції кричав, що ну, нам треба, хоча б якось прикриття нашої артилерії, тому що ну, це нелогічно, нерозумно, там майже в одну сторону. Майже безкарно, там вони що хочуть з артилерією, то і роблять. Якісь контрбатарейні системи, Хоча б один-дві одиниці, хоча б з того, що нам імпортно дають, на цей би напрямок закинули. Тому що хлопці герої, батальйон Свобода стоїть, не відійшов ні на міліметр з позиції, тримаємо периметр, але тримаємо дуже великою ціною. Постійно втрати, постійно. Поранені, поранені в основному це артилерійські враження, осколочні кольових, Ну після того бою майже немає, тому дуже важко під цими обстрілами триматися. Хоча ми тримаємося, в принципі, розуміємо, що ну, воюємо тим, чим є автоматами, тілами, з витягою з бійців українських, а там вже буде як буде. Зараз ми там з смішниками нашими говорили. Така сама ситуація по всій лінії. Ну, у нас там, я так розумію, вони чимстять нам, чи, чи якась у них точка визначена на цьому напрямку. Трошки більше, ніж у сусідів, хоча, хоча все одно ну, ну, важка ситуація по всій лінії. Стоїмо, обороняємося, намагаємося завдати якомога більше втрат ворогу. Час від часу включається, там наша арта десь. Чихає пару разів в нашу сторону. Ну час від часу ефективно, час від часу не дуже, але хоч так, на тому і дякую. Ну от приблизно от така зараз ситуація на, на, на цьому напрямку. Пане Петре, ви б згадали, що треновані ворожі бійці, так але ну ми знаємо, що на окупованих територіях продовжується примусова мобілізація. Це вже третя хвиля. І пишуть, що в тамтешніх пабліках мобілізувати вже ну майже нема кого. Що вам про це відомо, і як це поєднується з тим, що як ви кажете, бійці треновані? Ті, хто намагалися раніше штурмувати наші позиції, там по документах дійсно видно, що це нещасні, які там їх позбирали, там по прізвищам Прокопенко. Я пам'ятаю, там багато українських прізвищ. Це я так розумію, тих нещасних, якого подалавлювали на Донецьку, на окупованих територіях, і вони дуже погано екіпійовані. Вони в цих каструлях на голові. Оці каски радянського зв'язка. Пересуваються там, ну мотивації нема. Вони дійсно нещасні люди і гонять гнали на наші позиції, і вони, в принципі, досить неефективні там при штурмових чи оборонних діях. А от це той випадок, про який я кажу, штурма наших позицій. То видно, що це якась спецгрупа, тому що по перше вік всіх від двадцяти до 35. По-друге, вони екіпійовані були ну непогано. Тобто, як для російської армії, у них тактичні там спорядження, тактичні, там одяг і так далі. Автомати новішого зразка, не, не, не то барахло, яке видають ополченцям і так далі. І там у декількох однотипні татуювання були. Ну, ми це все познімали. Документи передали розвідці спеціальним службам. Ну, видно, що це якась тренована штурмова група була на відміну від тих нещасних, яких до цього гнали. Можливо, вони планували це. Ну, і видно було, як вони пересуваються, як вони, ну скажімо так, здійснюють один той чи інший маневр, як вони розсереджувались і швидко по намагалися просувати по нашим ліні, ну, по нашим околам. І цих було набагато важче вибивати закопів. Ну звідси і висновок зробив, що у них є там певні можливо, це там ваглиси чи ліга, якась була там спецгрупи, які вони використовували для проривів чи захоплення якихось важливих об'єктів. Можливо, це була одна з цих груп. Ну, ми передали відповідні документи, фото. Нехай там вже спеціальні служби розбираються, наша робота боронити рубежі, ми піхотно-штурмовий підрозділ, тому, в принципі, намагаємося якісно виконувати свою роботу. Але уклали їх, денацифікували близько років. Тому ну, я б вважав це успіх, якби в моєму підрозділі не було втрат, можна було б радіти. На жаль, хоча не співмірно менше, але цінність бійця батальйону Свободи. Це десятки тисяч окупантів для мене, тому, тому родіти нема чому на жаль? Абсолютно життя наших вояків набагато цінніше і якісніше, я би навіть сказав. Ну а скажіть, будь ласка, пане Петре, от ви кілька разів згадували тих нещасних. Ну буквально цитата. А чи можете ви порадити як людина з безпосереднім бойовим досвідом? О що таким людям чи є в них якийсь шанс, ну, наприклад, здатися в полон? Яким чином це вони можуть зробити? Це ми їх так називаємо нещасні. Їхні командири з радіоперехоплення називають їх одноразовими. Ми їх називаємо нещасними, тому що їх дійсно гонять. Ми ще коли працювали в Рубіжному, був випадок, коли їх буквально гнали на наші позиції. А у нас там дистанція була там метрів 70-50. Запрацювали наші кулеметники, вони відповідно залягли. І командир, коли їх подимав, їхні там там да, в період в атаку, і таке інше. Вони його просто посилали туди, куди ми російський корабель посилаємо. А, мотивації у них ноль, але вони нещасні, тому що у, у них замість військового плиточка така промакашка початку і датою, коли їх мобілізували, і все у них набагато менше зарплатня ніж у кадровиків. У них взагалі бомжацьке спорядження, ну і так далі, і тому подібне і умови і це, і їх використовують саме як чорноробів, тобто їх гонять на наші позиції виключно для того, щоб визначити вогневі точки наші. Можете собі уявити, тобто, ми використовуємо для цього дрони з тепловізійними камерами. Ми використовуємо спецпідрозділи розвідки, там і так далі, і тому подібне, з СПШки, там, ну там. А вони використовують, щоб визначити, де стоять у нас крупнокаліберні пулемети, вони підіймають і гонять їх в атаку. Тому ми їх отак обзвали нещасними. Е, у них один варіант вижити. Два те, що полонені вони розказували, що вони або е, ну, в бою важко здатись полон, тому що ну, динаміка боя велика, і в принципі наші військові е, там не особо гуманно до них відносяться. Тобто, Якщо бачить його в приціл, він з нього скоріше друшлак зробить, ніж ніж там буде кричати, мов здавайся, повно і так далі. Ну і це зрозуміло, тому що динаміка бою, правила бою, говорить таке, що якщо ти перший вистрілиш, в тебе більше шансів вижити. Так наші бійці і користуються. А друге, те, що вони говорили. Це коли працює наша артилерія чи там обстріли, вони піднімають руки за копів для того, щоб посікло руки, і вони пораненими. Ми поїхали на лікарню. Оце у них два варіанти: встигнути здатися до того, як їх знищить або їхні за або наші військові, щоб ну це треба вміти, це треба встигнути, або спричинити собі травму, поранення таким чином і відправитись на лікарню. А, і цим відстрочити своє нещасне життя мобілізованого ЛНР чи ДНР. Пане Петре, я вам дуже дякую за розмову, але це дрібниця. Пей. Насправді, найбільше я вам дякую за вашу службу і за те, що всі ми тут маємо змогу жити ну, більш-менш звичним життям, тому що ви там. Це слава пан тебе. Петро Кузик, героям слава. Пан Петро Кузик, командир батальйону Свобода із самого пекла з одного з най- Складніших ділянків фронту